Дискові борони TERRADISC T з робочою шириною 4, 5 та 6 метрів можуть бути оснащені фронтальним ножовим котком як опція для додаткового подрібнення. Завдяки ножовому котку причіпний TERRADISC може охоплювати ще більший спектр застосувань і пропонувати більшу універсальність. Поки диски TERRADISC обробляють рослинні рештки та ґрунт у напрямку руху, ножовий коток робить додатковий зріз під прямим кутом. Це допомагає досягти високого ефекту подрібнення навіть на невеликій робочій глибині з великою кількістю органічних решток. Тому він ідеально підходить для обробітку стерні ріпаку та соняшнику. Якщо ножовий коток не потрібен для виконання певної роботи, його можна підняти вгору, щоб він більше не контактував із ґрунтом. Ножі на фронтальному котку розташовані по спіралі. Це забезпечує його плавне обертання, оскільки він постійно контактує з ґрунтом, створюючи високе навантаження на різальну поверхню. Завдяки невеликому діаметру, всього 350 мм, він обертається з високою швидкістю. Заробка сидератів та пожнивних решток помітно покращується, коли вони подрібнюються таким чином, а також це позитивно впливає на їх мікробіологічну конверсію в ґрунті. Гідравлічне регулювання ножового котка забезпечує оптимальне і зручне регулювання щодо встановленої робочої глибини TERRADISC. Незалежно від того, чи йдеться про передпосівну підготовку, лущення стерні або заробку і подрібнення сидератів і пожнивних решток, за допомогою ножового котка ви завжди зможете пристосуватись до специфічних умов на полі.
Успішніше з PÖTTINGER.